Сьогодні в них говядинка з яєчком перепелиним і фрукти: яблучко, грушка.
Такий сніданок сьогодні в меню родини жовтих мангуст, показує робітниця з догляду за тваринами Людмила Скалига. Каже, поступово збільшують порції, бо ж разом з батьками їдять і їхні півторамісячні малята.
Це у них кожен день віддільний раціон. Він збалансований, вони вітаміни получають. Завтра творожок у них буде. Годуємо так, щоб у них геть оставалася їда, щоб вони не були голодні, бо дітки теж вже під'їдають. Ось ми які голодні, що геть випадаємо і в двері. Да? Голодні діти.
Троє малят народилися двадцять другого липня, розповідає завідувачка відділу ссавців Лідія Осадча. Та помітили їх не одразу.
Побачили лише днів десять назад. Вийшов один малюк, напевно, самий такий сміливий був. Потім днів чотири бачили лише два малюка. І лише нещодавно вже вийшов третій, що ми зробили вже такі висновки, що все-таки їх троє. Ну, третій самий маленький, самий боязкий, напевно, що дівчинка.
Всі троє нині досліджують вольєри.
Застрибують і внутрішню вольєру, і їдять, під'їдають, вже батьків крадуть, скажімо так, да, забирають, грайливі, боязкі.
Лідія розповідає, цей приплід у мангуст вважають щасливим, бо вдруге цьогоріч трійня.
В цьому році від цієї пари ми вже отримали другий приплід, і враховуючи, що вони народжують від одної до трьох особин, нам везе, тому <laughs> вже не перший раз це трійня.
Відвідувачка зоопарку Ольга Мисан каже, поповненню в зоопарку радіють всією сім'єю.
Класні! Скільки їх? Ану порахуйте. А де воно, диви, ще бігає, не знаю, де заховатися.
Чоловік приїхав у відпустку, вирішили з дітками, з племінницею привідати наш місцевий зоопарк. Розслабитися. Чоловіку потрібно трішки теж розслабитися. На жаль, зараз маємо в країні таку ситуацію, то потрібно якось знаходити і розважати.
А Валентина Колесник прийшла до зоопарку з онукою. Каже, вперше бачить малят мангуст.
Дитятко, бачиш, яке дитятко? Бачила, бо була не раз в зоопарку, але щоб так близько <laughs> і, і, і з маленькими дітками, то ні, не приходилося бачити. Кіра, а ти бачила раніше мангустів? Ні, не бачила. А, тобі сподобалися?
Аліна Бережна, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.